Новий рік вже настане незабаром, хай із миром в Україну до нас він завітає. Бажаєм вам вірити в дива. В нічку новорічну загадані бажання хай збуваються, як чарівні чудеса у новому році. Добрим людям хай настане добрий час, хай із новим роком порозуміння й злагода запанує в кожнім домі. Успіх, щастя та вдача, як сніг на голову, несподівано зваляться до вас. Прийдуть радісні та світлі дні. Хай щастить в новому році, на кожному кроці, щохвилини, крок за кроком, хай добро із радістю спішить до вас назустріч. З Новим роком!